Тільки що ми чули, що кричать тут «Слава Україні», я хочу сказати інше. Треба кричати Богу слава і треба взивати до Бога. Народ України, я просто звертаюся до всіх, не кричіть «Слава Україні», Богу слава. Вот. І там, а так слышно? Вот. І я хочу сказати, що всі люди повинні стати на коліна, смиритися перед Богом і просити милості для України. Тільки Він може змінити серце президента, тільки Бог. Ніхто і ніщо. Тому давайте кричати не «Слава Україні», а «Слава Богу». І молитися до Бога і просити Бога, щоб Він помилував нашу країну. Тільки Він може це зробити.
Говорить, слава Богу, хто скаже, чого таке пройшло? І я не думаю, що за це ці смерті, це слава Богу. Я думаю, це більше є всьому якась причина. І цю причину треба просто знайти і з нею розібратись, тоді таких дій не буде в нашій державі, і ми будемо жити по-іншому. Просто до всього є якась причина. І просто зараз махати шашками там приходиться, да? Бо вбивають, приходиться. Але треба, от як віруючі люди, треба розібратися, в чому причина. Чого нема єдності, чого нема, Бог допускає, Бог говорить. У Бога є слово, і Бог попереджує, що буде таке. І не треба казати, що буде, просто тому, що воно буде. Там написано, спочатку буде відступлення від віри, спочатку будуть лжепроповідники і лже свідетелі будуть, і будуть нести всяку єресь, а потім прийде оця біда. Так що хай от священники, більше всього було православних католиків, греко-католиків, протестантів я не бачив, поки що по телевізорах і не виступали. Хай почнуть із духовного, не просто шукати десь от зараз вихід, а просто вернуться і знайдуть ото Євангеліє і ту причину, і то, що із-за чого прийшло розділення, із-за цих спочатку було духовне, бо поділилися церкви на секти, і кожен свою відкриває. І я думаю, це було первопричина. Далі люди зневірилися, і як священник відступає, то тоді наступає хто? Наступає зло. Подивіться в Біблії, коли священство було неправо перед Богом, тоді народ весь страдав. Я ще хочу сказати такі слова. Для всіх, хто живе в Боярці і на Україні, просто І коли проста людина согрішає, вона страдає сама і її близькі. Коли согрішає якийсь уповноважений людина, чи мер, чи як президент, то страдає весь народ. А над всім стоїть священство, яке повинно вчити і повинно попереджати, щоб не було такого горя. Як колись було в Ізраїлі, коли цар Давід подивився на одну жінку, і він її забажав, і йому ніхто не став перечити. Прийшли слуги і привели її. Це я не думаю, що це є правильно. Треба вміти стати і сказати, що гріх є гріх, брехня є брехня, і це приведе до великих проблем, наслідків. І треба, щоб знаходилися у свиті президента, у свиті любого начальника люди, які могли сказати і заперечити. І то, що він, людина робить помилки, а коли її ніхто не
Не наставляє.
наставляє і не попереджує, то вона просто з глузду з'їжджає, якось приходить з Януковичем. Просто він з'їхав з глузду. І люди просто, то, що снайпери стріляють по людях, втратили, ну, я думаю, повну свою людяність втратили. Це із-за чого? Із-за того, що, я думаю, просто пройшла віру втратили, що є ж відповідальність після смерті, страху Божого немає. Вони думають, що це життя і все, і на цьому крапка, але там буде вічність. Вічність, як наше життя, це як піщинка за всім піском Всесвіту, а там буде вічність. І страдати там буде, повірте, до нестями. І за що? За те, що просто відвернулися і не захотіли прийняти любві істини для свого спасіння, а видумали собі свої байки, свої міфи, в які хочеться вірити. І того така у нас ситуація. Я хотів би, щоб, по крайній мірі, в Боярці всі священники разом зібралися. Це таке моє... Я колись звертався, кого я знаю, Азіруга, Гармазонов, їх я, Пінчук, Савочка, то, що в Вишньовому, хто там ще є, ще багато дуже є, щоб вони зібралися разом і просто не віртуально, і аби для галочки зібралися, а поговорили. І я хотів би там це все засвідчити на камеру, щоб і всі люди бачили.
Тому що моя думка, це звідти почалося, і воно вже давно почалося. Просто Бог терпів, довго терпів і попустив цьому статися. Я хотів би, щоб ми вийшли з цієї ситуації достойно і не шукали в комусь одному і десь зараз, а просто подивилися і причину закрили.
Ну, я хочу додати, що не такі, як Вова сказав, да, слава Богу за православних, які стоять там і життя своє кладуть, але ну, от ми протестанти, ми, да, і церква, і пастора Пилипа Савочки, і Азіруги, і Армазонов, я знаю, що зараз всі моляться. Коли стали ці події, да, ми не виходимо, можливо, на Майдан, тому що церква повинна бути поза політикою. Але всі християни моляться зараз і просять милості Бога для України. Якби, ну, це робота, скажімо так, в тилу. Не можуть всі бути на передовій, не можуть всі бути в тилу. Да. Кого Бог побуждає, той йде на Майдан. Хто не відчуває цього, просто молиться, просить Бога і брати піст і молитву. Це люди роблять, тому, ну, я думаю, що не можна сказати, що ми розділені, ми разом. Разом біда у нас одна, і тому ми стараємося всі, хто як може.
По поводу молитви я б хотів сказати. Молитися треба для чого? Для того, щоб отримати відповідь від Бога і поступити згідно тому, що Він скаже. А просто молитися раді молитви без відповіді, то це не молитва, це просто, я не хочу слів поганих казати. Віра, молитися по вірі, це коли Бог каже, ми віримо і робимо. І це по вірі, по Слову Божому. Це не по своїх думках, по своїх хотіннях, а молитися треба по тому, що Бог каже і як, що треба робити. Колись пророки ходили і обличали царів. Вони приходили і казали: цар, ти не прав. Я не бачив, коли ще було досить спокійно, жодного такого священника, хто би сказав: Янукович, досить красти. Я не бачив жодного попа, пастиря, хто би заявив, що досить над народом і досить красти. Ніхто не заявив. А зараз піднімаються. Ну це трошки вже запізно. Я думаю, для Бога ніколи не пізно. Просто давайте зберемося і позвоніть один одному, позвоніть мені. Давайте зберемося будь-де, мені все одно. Зробимо відеозапис, відеозвернення всіх, хто відповідає за людей в своїх паствах, щоб ваше звернення пролунало до Януковича, бо він запевняв на своїй виборчій комісії, коли він вибирався, я почую кожного. Пане Януковичу, чуйте мене, я один із кожних.